А ви заздрісна людина? У мене була консультація з пані, яка більше року заздрила своїй подрузі через те, що та займається дихальними практиками, але оскільки з її слів у них були стосунки не дуже, вона не наважувалась постукатись до неї і попроситися на заняття з дихання. Тож, з одного боку, я рада, що люди, які займаються дихальними вправами, дихальними техніками, вони викликають заздрість, а з іншого боку, люди, які не наважуються постукатись, не наважуються прийти, подихати, вони втрачають дуже багато часу. Саме про це ми говорили наприкінці консультації з цією, з цією прекрасною пані. Дуже багато часу втрачено і дуже багато стресу накопичено. Гарна новина в тому, що з цього стану також можливо вийти, але дайте своєму диханню шанс. Не втрачайте той час, коли ви можете відчувати себе по-справжньому живим і наповненим.